Кавун, мені набридло, що ми з тобою зовсім не подорожуємо.
Я щось не зрозумів, тобі що недостатньо нашого села?
Недостатньо, я хочу в якесь нове інше місце.
Хм, а здається, в мене з'явилася ідея, і дивись, я зараз тебе здивую.
Ох, повір, Кавуне, здивувати мене буде дуже складно.
Спеціально для тебе в мене є крутий портал. І поставлю я його приблизно ось тут, ти тільки но подивись на нього, це портал-будинок. Скажи мені, будь ласка, ти ж такого точно ніколи не бачив?
Ну не те, щоб не бачив, і не те, щоб ніколи.
Ходімо подивимося, що там всередині. Тому що в цьому відео ми відправимося у подорож в дуже-дуже багато крутих місць. Все, що нам треба, це як завжди просто зайти сюди і нас зараз кудись телепортує. І почекайте, де я? Ага, я вдома. Селянин, вибачай, не той портал я тобі показав.
Я ж хотів у подорож, а ти відправив нас знову додому, ти чого?
Ну добре, добре, дивись, це раз точно здивую. Ставимо новесенький портал, ти тільки но подивись, як він виглядає. Заходимо, звичайно, всередину і нас, знаєш, куди телепортує?
Здається, я бачу, це світ лисиці.
Отак, і ось, друзі, будинок всередині лисиці, ми можемо сюди зайти. Та слухай, ми тут навіть можемо жити, але будинок, звичайно, маленький буде для нас двох. Але все одно я впевнений, що ти такого ніколи не бачив.
Ну, якщо чесно, я думав, там буде щось більш грандіозне.
Натяк твій я зрозумів, тому на цьому місці ставимо... Почекай, чому я не можу його тут поставити?
А це тому, що нам треба повернутися додому.
Все правильно, і тепер на цьому місці я вже можу встановити цей кораловий портал, він рожевий, ти просто подивись на нього.
Так, я хочу всередину, ходімо, Кавун.
Відправляємося, звичайно. І ти тільки но подивись на це, ми разом з тобою опинилися на безлюдному острові, але тепер цей острів не безлюдний. Тому що тут тепер є ми, тут навіть є будинок, в який ми, звичайно, також можемо зайти. Він, до речі, трохи більше, мені здається. І чомусь тут тільки одне ліжко. Але спати ми тут не збираємося, тому що ми відправляємося у якийсь наступний світ, не знаю, що це навіть за портал, але давайте скоріше туди відправлятися.
Навіщо ти мене в пекло телепортував?
Якщо чесно, я думав, тут буде більш прикольніше. Але дивись, тут можна поплавати.
Так, бачу, але у лаві не хочу плавати.
Знаєш, мені вже набридло, що тобі нічого не подобається, тому зараз тебе точно здивую. Прямо зараз на цьому місці я ставлю портал з Among Us, і ми туди відправимося.
Ну, нарешті звучить цікаво, поїхали.
Селянин, ми вже тут, і просто подивись вперед на цю фігуру.
Я боюся, це зрадник з Among Us, він може нас знищити.
Та не знищив він, це всього лише фігура. Ну, скульптура, селянин, не бійся його. Але виглядає він дуже масштабно. І тут є якась драбина, давайте піднімемося нагору. І подивимося, що тут всередині. О, тут ще якісь сходи. Фух, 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 вже втомився.
А, так почекайте, ми зараз знаходимося в його голові.
Це він що, типу нас з'їв?
Звичайно, ні, він ж не справжній. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Ось мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал.
А я вже поставив лайк та підписався на канал з усіх аккаунтів, тому що я люблю Україну, і ви зробіть те ж саме.
Це правда, і знаєте що, ми можемо тут піднятися ще вище. Так, і тут в нас якась кімната. Але вона нам не потрібна, а знаєш, що нам треба?
Звичайно, знаю, новий портал, будуй його скоріше.
Три, два, один, ставимо його на цьому місці, почекайте, не поставився. А якщо ось так, о, дивіться, друзі, як вам такий портал? Напишіть, до речі, у коментарях, чи бачили ви коли-небудь такі портали у Майнкрафті. Напишіть, так, кого не бачив, або ні, звичайно, не бачив. А ми вже селянам відправляємося у наступну подорож.
Ого, тут дуже гарно, ти бачив цю масштабну побудову?
Так, бачив, і ви, друзі, на неї подивіться. Як вам таке? Так, тепер це наш замок з селяном. Ось тут же точно набагато більше кімнат для нас. Тут навіть є ось така гігантська пічка. Так, почекайте, почекайте.
Ні-ні, Кавуна, ти згориш, а я на нові портали хочу подивитися.
Ну добре, добре, вмовив вже мене. В мене дуже багато різних порталів, тому в цьому відео ми повинні встигнути на них подивитися. Саме тому ми і будемо поспішати. Тут ставимо ось такий портал, друзі, і це в нас місто. Портал в місто, що я маю на увазі? На цьому порталі зображені будинки. Ось бачите, це двері, це вікна.
Ти чого портал б'єш, краще стрибай туди.
Твоя правда, давай стрибати.
Не знаю хто куди, а я у магазин, хочу купити собі новий одяг.
Щоб якось відрізнятися від інших селянинів.
Ні, ні, я куплю одяг своїй кішці.
А, ну тоді зрозуміло. І, друзі, просто подивіться, скільки тут різних будівель. І так, звичайно, тут є магазини. Тут навіть є вулиця.
Кавуна, тільки по пішохідному переході переходь.
Та тут немає машин, ти чого? Але я помітив когось дивного. Це ж голем, друзі, поліцейський.
<clears throat> Власною персоною.
Слухайте, а мені тут подобається. Це, я так зрозумів, автосалон, але дуже незвичайний. А він незвичайний він тому, що тут немає жодної автівки.
Це все тому, що вже всі автівки купили.
А, добре, не знав. Друзі, подивіться, тут навіть є заправка. Для автівок це класно. Ну що, селянин, тобі тут сподобалося?
Ні, тут ціни достатньо великі для мене, тому телепортуй мене звідси.
Добре, а ось, до речі, і наступний портал. Мені здається, що тобі треба відпочити і подивитися на гарні краєвиди.
Це ти хочеш сказати, що я якийсь агресивний чи ненормальний?
Ні-ні, я таке не казав.
Ти Де моя палиця? А ось вона, тікай, кавуне!
А що ж ти так одразу, селянин, телепортуємося? Ого, селянин, а що в тебе з одягом?
А ми ж в пустелі знаходимося з горами, тому в мене і такий одяг.
Цікаво, в мене одяг змінився? Ем, на жаль, ні. Ну, хоча він мені не потрібен, мені подобається і мій одяг. І тут можна подивитися дійсно на гарні краєвиди з цієї гігантської гори. О, тут також є будівля, слухайте, ну мені будівлі подобаються, але ця будівля точно тільки для мене. Тому що місця там достатньо мало.
А де всі люди, кавун?
Можливо, їх з'їли злі монстри або тварини.
Ти чого мене лякаєш? Тікаємо звідси.
Як скажеш, ставимо портал, грибний портал, друзі, так саме грибний портал, подивіться на нього і, звичайно, стрибочок туди. Тут же, сподіваюся, селяну більше сподобається, тому що тут є ось такі корови-мухомори.
Кавун, я обожнюю гриби, дякую, що телепортував мене сюди.
Що це за кріпер? Е, селянин?
Кавуне, що це було, він мене знищив.
Селянин, селянин, а ти де? Ти де? Я не розумію, де він? А, ось він там.
Чому саме мене?
Якщо чесно, селянин, я не знаю, але все одно тут класно. Багато-багато видів грибів. Більшість з них, звичайно, куштувати не можна, тому що можна отруїтися. Але ж ти хотів відправитися у подорож, і я тебе туди відправив. Я навіть не знаю, що це за портал, але поставлю його прямо таки на цьому місці. До речі, мені подобається, як він просто вилазить з-під землі. А тепер ходімо, подивимося, що там.
А щось тут дуже холодно і ще ведміді великі.
Та не бійся, не бійся, вони добрі. Ого, яка вежа, нічого собі. Так, а ходімо зараз туди. Там, напевно, повинно бути тепло. Мені завжди цікаво підніматися одразу на останній поверх. О, можемо ще вище піднятися і ще вище. Слухайте, це що, якесь таємне місце? А ні, це просто балкон.
З якого відкривається гарний вид.
Так, так, я з тобою згоден. Але довго тут знаходитися не можна, тому що дуже прохолодно. Та навіть я у воду зараз стрибнути не можу, тому що там лід.
Посунься, посунься, кавун.
Ні, я перший буду спускатися, бувай. Відправлюся зараз у а, якесь нове місце без тебе.
Ти що, мене з ведмідями хочеш залишити?
Так, тобто ні, тобто так. Зараз я побудую портал в'язницю, друзі. Так, дивіться, ага, поставити не можу, напевно, через сніг. Тому поставимо прямо таки на льоді. І що це таке? Дійсно портал в'язниця, слухайте, я, я вже, я вже дуже сильно хочу туди, поїхали.
Добре, що ми хоча б з цієї сторони з'явилися, а не у самій в'язниці.
Так, так, і подивись, яка вона масштабна. Слухай, я хочу туди. Ага, я чомусь зайти не можу. А, так я можу обійти. Це шлагбаум взагалі для автівок. Я в якомусь сенсі автівка, але все одно можу пройти. І тут достатньо затишно. Але мені цікаво подивитися на камери. Де сидять злочинці? Так, це типу спортзала, бачите? Так, зараз кавун спробує підняти. Та що ж таке? Приклеїли! Приклеїли! Досить наді мною знущатися, ходімо далі. А, ось, друзі, і камери для ув'язнених. Бачите, слухайте, Ні, ну а що, прикольно. Почекайте, почекайте. Е, мене тут хтось закрив.
Хе-хе-хе-хе.
Так, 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 ламаємо цей важіль, почекайте. І ось таким чином, фух, відкрили. Селянин, що це в тебе за жарти? Я ж міг там залишитися назавжди.
Та я б тебе випустив, але не одразу.
Ага, познущався б наді мною, а потім випустив, коли в мене б не залишилося сил. А зараз, друзі, дивіться, здогадайтеся, що це таке, друзі, це портал у вимір досвіду. Тобто там ферма досвіду. Ходімо одразу туди. Селянин, спеціально для тебе прочитаю. Ферма досвіду.
Взагалі-то я вмію читати, я взагалі шість мов знаю.
Шість мов, і які ж саме мови ти знаєш?
Ми йдемо дивитися ферму чи ні?
Все з тобою зрозуміло. Так, звичайно, йдемо. Так, почекайте, тут, тут мені меч потрібен якийсь. Тому що скелетони на мене нападають, почекайте, в них якісь луки фіолетові. Е, почекай, це взагалі нечесно.
Не чесно було казати, що я читати не вмію.
А, ну як так, дивись, куди я зараз тебе відправлю. Я тебе відправлю на скайблок. Дивіться просто на цей портал. Ми зараз сюди заходимо. Так, друзі, вам не здалося, це дійсно скайблок. Ось так це приблизно і виглядає. І тут ми повинні виживати. І все, що ми маємо, це ось цю скриню, де є, почекайте, ну золоті яблука, це звичайно круто, броня круто, навіть блоки круто, але, але як тут в цілому виживати?
Не знаю, як ти, але я вже поїв, тому їсти найближчі дві години не буду.
Та я також, в мене взагалі золоті яблука є, я про це не хвилююся. Але також мені подобається, подобається цей скайблок. Взагалі сьогодні дуже цікаві портали. Ось, наприклад, наступний портал сто відсотків сподобається селяну. Селян, відходь. Нам спочатку треба зламати цю скриню, щоб тут з'явилося трохи місця.
А що там, що там, розкажи мені.
Навіщо розповідати, коли можна один раз показати? Ось такий портал ми побудували, і це портал з селом. Там ти можеш знайти друзів, тому давай туди телепортуватися.
Подивись на мій червоний одяг, кавун, я крутий.
Так, так, йди поки знайомся з іншими селянами, а мені треба побалакати з големом. Ей, голем, як ти взагалі терпиш цих всіх селян?
Ох, це, це дуже складне запитання для мене, я вже втомився.
<laughs> Все з тобою зрозуміло.
А у вас тут класно, мені подобається, кавун, я залишаюсь тут.
А, тобто мені й далі самому подорожувати.
А хоча ні, я передумав, йдемо.
Звичайно, йдемо, і ось цей портал взагалі дивний. Бачите, тут є рельси, а також вагонетки, і ми можемо сюди сісти, а ні, не можемо. Можливо, коли ми телепортуємося, зможемо. Поїхали.
Діаманти, діаманти, хочу добути діаманти.
Так йди і добувай, і нас, здається, телепортувало у шахту. І що ж тут за шахта така? Що тут є цінного? Давайте подивимося.
Спускаємося. Так, я вже бачу павутину, а за нею, здається, там стоїть кріпер. Так, ні, туди точно не йдемо. Нам треба в якийсь інший бік. Слухай, селянин, я для тебе золото знайшов.
Ех, Кавуне, та навіщо мені це золото? Я ж люблю діаманти.
Теж правильно, молодець. А тут я хочу поставити портал випадковий. Тобто, дивіться, друзі, він виглядає як портал з лакі блоків, як ви бачите. Але він буде телепортувати нас в якийсь випадковий світ. І в який саме ми, звичайно, дізнаємося саме зараз.
Кавун, подивись, тут є справжній вулкан.
Так, так, твоя правда, я хочу опинитися там на вершині вулкану. Подивитися, що там знаходиться. Головне, щоб не було виверження вулкану, і обережно я ледве не впав у лаву. Ще ось ці лавові слайми намагаються мене знищити. Обережно ще й магма ця. Так, попасти сюди буде не так і легко. Але ми все одно повинні це зробити обережно, обережно, обережно. Майже, майже, скільки там ще обережно залишилося. Фух, фух, здається, я вже тут і подивіться. Ну, звичайно, так як це вулкан, всередині вулкана знаходиться лава. І нічого собі, як же я високо піднявся, друзі, ви тільки но подивіться на цей вид. Видно навіть пустелю звідси і острови. Так, а якщо різко стрибнути? Ось таким чином. Обережно, обережно, пів серця залишилося. О, в мене ж є золоті яблука. Ну тоді нормально. Зараз я телепортую селяна в ліс, і він там загубиться. Це я його так затролю трохи.
Не хочу, не хочу.
Та куди ти втікаєш? <laughs> Не треба. І взагалі підслуховувати не можна. Ось таким чином ставимо новий портал з лісом. Подивись просто на нього. І одразу, давай, селянин, до мене, до мене. Ну бачиш, а ти боявся, тут навіть будівля є спеціальна, лісна така. О, тут навіть два входа, прикольно. Ну і все, і тут е, ліс. Ліс ми вже тисячу разів у Майнкрафті бачили.
Я з цього місця не рушу.
Та добре, добре, як скажеш. А в цей портал ти точно захочеш увійти, тому що це справжній портал відьми. Вона ж твоя подруга, до речі, дивіться, тут на порталі дійсно є капелюх.
Відьма не моя подруга, вона мене вже тисячу разів обманювала.
Ну тоді ходімо в її портал, і вона тебе обмане тисячу перший раз. Давай, селянин, ми тебе, звичайно, чекаємо.
Кавуне, мені навіть цей одяг не подобається.
Та що, нормальний одяг, а ось, до речі, і відьми. Ось перша, ми таку, звичайно, відьму бачили в Майнкрафті тисячу разів. А ось там якась незвичайна, я хочу подивитися в її очі. Ого, друзі, вона, вона якась страшна, ще й зілля кидає.
Ану пішли геть звідси.
Не хочу, не хочу йти. Е, я зараз взагалі зайду у ваш будинок і щось у вас вкраду. Що тут у вас є? Ну, таке собі. О, курку заберемо і яблука. Ай, зараз знищить півсерця. Та що ж таке?
О, Будеш знати, як сюди заходити.
Я ні на що не натякаю, але мені здається, це портал ен ел о, тому що, бачите, там а, летюча тарілка зверху, і вона тягне до себе корову.
Ти хочеш бути на місці корови чи що?
Не знаю, як ти, а я йду в цю подорож. Мені цікаво, як буде виглядати цей світ. І знаєш, не такий він і страшний, але ось летюча тарілка, дивіться. Так, нам спочатку треба дізнатися, точніше подивитися, як вона виглядає зовні. Ні, ну прикольно. Але ми також можемо піднятися нагору, що я зараз, звичайно, і зроблю.
Ні, вони вже піднімають кавуна, тільки не це, він був молодим.
Чому був? Я і є молодим. Так, дивіться, тут в них є якесь крісло, так, щось можна тут натиснути. Ага, не розумію. О, кнопки якісь, прикольно, можна понатискати. Ой, щось зламав.
Кавун, якщо щось зламав, тікай.
Думаєш, думаєш, ні, ну добре, давай ось таким чином почекай, а як звідси втікти? Ось так от, ось так от, ось так от, та ну, фух, думав, вже знищусь. Селянин, а як тобі ідея відправитися у гігантське село?
О, давай, там ще буде більше друзів в мене.
Якщо, звичайно, хтось з тобою захоче дружити, але ми ставимо цей портал, так, друзі, і ходімо, звичайно, в нього. І ось, селянин, я не збрехав, це мега село, дивись, тут будинок, аж там будинки навіть є. Де ще? Ось там будинки. Навколо тільки будинки селянинів. І це мега село, де живе, ну, дуже багато селян. Ні, ну а що, тут достатньо прикольно. Багато територій, все таке яскраве, гарне. Я б насправді сюди зі свого села переїхав. Але ж я не можу залишити своїх селянинів, ви самі розумієте. Вони ж без мене пропадуть, <laughs> друзі, серйозно, вони без мене пропадуть. А тепер дивись, селянин, що я побудував. Ніндзя, ніндзя портал. Вау, класно. Я також хочу одразу сюди ось таким чином а, телепортуватися. І ти тільки но подивись на це, це справжній ніндзя храм. Вау, друзі, класний.
А нас там бити будуть чи ні?
Чого ти взяв, що нас там будуть бити, селянин? Зі мною можеш взагалі нічого не боятися, ходімо. Фух, поки по цим, ой, сходам піднімешся, вже ноги відваляться, і від ніндзя не зможеш захищати себе. У них такі будинки просторі, чи це храми? Але точно просторі, будинок просто супер гігантський. Але що найцікавіше, всередині, ну, достатньо мало місця все одно, як для такого гігантського будинка. До речі, селянин, не знаю як ти, але квіти, мені здається, полюбляють всі, тому дивись, це портал з квітів. Воу, класно, одразу також сюди.
Так тут можна стільки квітів назбирати та комусь подарувати.
Звичайно, ти думаєш, навіщо я тебе сюди телепортував? Бачите, друзі, тут дійсно багато квітів. Бджоли тут щось роблять, ну, напевно, мед. І квітів тут просто сотні, друзі, тисячі. Але збирати я їх не буду, квіти можна, якщо чесно, знайти де завгодно.
Якщо, звичайно, вам це треба. А ось відправитися до піратів, такого ви часто не побачите. Тому, друзі, ставимо портал піратів. Дивіться, це корабель, це скелети, прапори. Ух, це буде класно. Телепортуємося, звичайно, також сюди.
Я не хочу тут бути, в мене морська хвороба.
Потерпи, потерпи, селянин. Так, друзі, як ви зрозуміли, ми зараз знаходимося на кораблі піратів. Ой, не, не зміг залізти, але все одно, подивіться, це ж дійсно корабель піратів. О, почекайте, в них тут навіть є ось ця гігантська пушка, з якої можна стріляти. Чи це не пушка, не знаю. О, прапор, на якому зображені е, кріпери, це чи скелети, не знаю. Ой, також ми можемо відправитися сюди вниз. Так, сподіваюся, пастки тут не буде. Ні, друзі, тут пастка є. Мене вже зомбак б'є. Так, пішов, пішов. Що там, другий зомбак є? Чи це пірат? Ні, друзі, здається. А, точно, це пірат. Дивіться, чи це зомбі-пірат, не знаю. Але зараз, зараз я тебе знищу, я сказав одне серце. Чому він такий сильний?
Ти ж без дозволу ходиш по їх кораблю, тому вони тебе й побили.
Ох, селянин, селянин, багато ти знаєш. О, новий портал з скла зроблений, друзі, з скла. Селянин, тебе чекати?
Та йду я, йду вже.
Ну тоді давай стрибаємо. Вау, оце будиночок, друзі. Це ж, це ж справжня віла на березі річки. Ну так, це річка, це не море. Цікаво, тут є басейн. Як сюди взагалі зайти? А, нам треба сюди. О, і тут дійсно є басейн. І місця тут також дуже багато. Ну така собі величезна віла. Телевізор, не знаю, на що ще тут можна дивитися. Сходи, які ведуть на другий поверх. Але, селянин, я хочу тобі зараз показати справжню базу Ендер Дракона.
Та навіщо ми тільки в нормальне місце телепортувалися, де можна відпочити?
Нічого страшного, потім відпочинеш. Ось таким чином, друзі. Одразу телепортуємося. І ось вона, селянин, база Ендер Дракона. Я тут знайшов блоки, ми можемо піднятися нагору, тільки я не бачу, де тут вхід. Тому давайте просто ось так от підніматися. І рано чи пізно ми все одно знайдемо вхід. Побудова Ендер Дракона ось ця мені дійсно подобається. І напевно я бачу вхід. Він прямо в роті у Ендер Дракона. І ходімо одразу сюди, це дійсно база. Вау, тут дійсно є щось всередині. Ми всередині Ендер Дракона зараз ходимо. Бачите, тут а, якесь приміщення типу будівлі. Зроблено всередині, а що класно, тут навіть є другий поверх, бачите? Ага, але тут, тут нічого немає. Ну і, друзі, це було дуже круте відео, тому обов'язково зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також напишіть у коментарях, який портал вам сподобався більше всього. Я не знаю, який мені сподобався більше всього, складно обрати. Хоча ні, я обираю портал з містом. Так, це був дійсно прикольний портал. І големів ми там зустріли прикольних. Ну і також, друзі, не забувайте зараз натискати на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Так, дивіться їх, вони цікаві. Дякую всім за підтримку. З вами був я, Кавун. До побачення, друзі.